Записувати монологи різних цікавих людей я мріяв з дитинства. Бувало, сиджу з мамою та її друзями в маминій кімнаті і всотую їхні розмови. Мама доволі рано, років із 7, стала дозволяти мені бувати на їхніх посиденьках, а друзі були цікаві, науковці, художники, всі непересічні особистості, і розмови під бутерброди з салатом вогник і сухе вино, ну, для мене томатний сік, точилися такі, що я думав, от як же шкода, що це чую тільки я. От би мати таку пам'ять, щоб все дослівно запам'ятовувати і потім переказувати друзям. Ну, але зрозуміло, що такої феноменальної пам'яті я не мав, а навіть якби і мав, то переказувати все одно було не можна. Нерозголошення почутого в маминій кімнаті було однією з умов допуску мене в дорослу компанію. Мама особливо наполегливо це підкреслювала. Ну, яке там розголошення? Під час деяких розмов мама навіть телефонний шнур виймала з розетки. Я потім дізнався, вважалося, що через телефон кагебісти могли ті розмови підслуховувати. Отже, в дитинстві мрія про те, щоб записувати і переказувати монологи, залишилась нездійсненою. Але згодом я знову до неї повернувся, тому що умови для її реалізації стали набагато кращими. По-перше, ніякого КГБ вже не існувало і приховувати зміст розмов не було потреби. А по-друге, я став працювати на радіо і завжди носив з собою в сумці професійний диктофон. Не цей, тоді були на міні-диску, це були найкрутіші, що тоді існували. Його мені видало радійне начальство для того, щоб записувати інтерв'ю і прес-конференції різних депутатів, міністрів та інших важливих персон. Але використання диктофону в позаробочий час ніхто не контролював, і тому я іноді вмикав його і в неофіційній обстановці. Наприклад, на відпочинку в Карпатах, коли старі гуцули згадували про УПА і співали повстанські пісні. Або в таксі, коли водій розповідав щось цікаве. Потім я пішов з радіо, був змушений повернути начальству диктофон, який був у них на балансі, але цікавості до монологів не втратив. Тепер я просто записував їх від руки в блокнот або де прийдеться.
Потім обробляв і думав, що може колись зроблю моновиставу з них. Згодом, оскільки це все одно вже були не документальні розповіді, я став додавати до них елемент власної фантазії. І розповсюдив цю фантазію уже не лише на зміст монологів, але й на їх героїв, тих персонажів, які їх виголошували. І тепер мені іноді буває самому важко відрізнити, що і кого я підслухав, а що і кого вигадав. Оце нещодавно гортав старий блокнот і натрапив на один монолог свого колеги за колишньою роботою, молодого радіожурналіста. Хто це такий? Чи справді він працював десь поруч зі мною, сидів за сусіднім комп'ютером? Чи може це узагальнений образ, що постав з моєї фантазії плюс редакційного досвіду? А може це я власну тінь витягав на світло і для конспірації заховав її в когось набагато молодшого? Я не маю чіткої відповіді на це запитання. Я просто покажу вам його, а ви судіть самі. Прокидаюся рівно о 6:00, не зволікаю жодної секунди. О 6:02 я вже в ванній, о 6:05 знову в кімнаті на килимку для вправ, о 6:20 на кухні біля плити. Я знаю, скільки часу займе розігрівання їжі, в міру легкої, але достатньо калорійної. Енергія так, важкість ні. І скільки приготування до виходу. Я знаю, куди рухаюсь, і знаю, чого хочу. І вже о 7:00 я зачиняю за собою двері квартири і спускаюся вниз. Пішки. Бо, по-перше, це корисніше, ніж ліфтом, по-друге, швидше, бо того ліфта ще бозна скільки чекати, і по-третє, так усувається небезпека спілкування з сусідами. Хай навіть короткого, від мого сьомого до першого поверху, але все одно мені зараз абсолютно не потрібного. А то вже сказанув небезпека. Просто воно мені зараз ні до чого, і все. А втім, усе правильно. Що працює на мою мету, те корисне. Я на нього націлююся і здобуваю. А що ні до чого, те шкідливе. А значить, небезпека цього я уникаю. Яка моя мета? Так, мозку, не збивай мене на манівці зайвими запитаннями. Сьогодні мета дуже чітка – якісно провести прямий етер з Василем Носом, народним депутатом України, головою парламентського комітету у справах економічної реформи. Не кожен випускник Інституту журналістики у 22 роки, так, мені 22, веде прямі етери на одній з провідних недержавних радіостанцій з зірками українського політикуму. А я веду. Так, наша радіостанція належить олігархові. Так, нас звинувачують у тому, що ми працюємо на певну політичну силу. Нехай звинувачують.
Я знаю, чого хочу, і знаю, як цього добитися. Я вчора проштудіював біографію Василя Носа, його виступи в Раді і інтерв'ю останнього часу. Я готовий до прямого етеру, і мені залишається тільки розім'яти артикуляційний апарат, щоб звучати впевнено й енергійно. Прийшов Прокіп кипить окріп, пішов Прокіп кипить окріп, як і при Прокопі кипів окріп, так і без Прокопа кипить окріп. Якщо Василеві Носу сподобається прямий етер, я, прощаючися з ним, немовби між іншим, скажу, що маю деякі піар-ідеї, які можна реалізувати через партійну прес-службу. Якщо я проникну в прес-службу, мені відкриється прямий шлях у відкриту велику політику. Це вже справа техніки, кмітливості і мотивації. Техніки мені не бракує, кмітливості теж. Наш паламар вашого паламаря перепаламарить, перевипаламарить. Яка в мене мотивація? Крім того, щоб довести Ірці, що вона жорстоко помилилася, коли обрала цього тюхтія Славка. Гей, мозку, припинити рефлексії, я кому сказав. Я знаю, чого добиваюся, і знаю, якої марки автомобіль куплю, і не колись у віддаленому майбутньому, а вже дуже скоро. У мене в книжковій шафі на другій полиці папірець із життєвими цілями, записаними від руки, хоча міг би роздрукувати. Фіксація енергетичного потоку. Я знаю, що роблю. Так от, навпроти слова «автомобіль» там стоїть велика літера А і термін менше, ніж за 3 роки від сьогоднішньої дати. Я рухаюсь до своєї мети швидко і упевнено, я буквально фізично відчуваю, як об моє стегно б'ється колчан зі стрілами, руки стискають пружний лук, а в печері реве мамонт, якому нема порятунку. Тому що я вже давно переслідую його, і ось нарешті загнав у глухий кут, і тепер він моя здобич, і так воно є. Вивіреним рухом витягаю з колчана стрілу. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Ховаюся за виступом скелі. Невеличка перепеличка під полукіпком розпідпадьомкалась. Натягую тятиву. На полиці в коробиці півкороваю й паляниця. І що я робитиму? Зі своїм автомобілем я знаю, якої марки. Геть дурні запитання, неслухняний мозку. Останній раз наказую їздитиму. У власний дачний будинок. Я знаю, в якому селі, і я знаю, за яким проєктом збудований. Кричав Архип, Архип охрип. Не треба Архипу кричати до хрипу. Та що там автомобіль, що там дачний будинок? За якихось 10 років я вершитиму долю держави, я не цей тюхтій Славко.
Я стану політичним важковаговиком, я нищитиму всіх, хто ставатиме на моєму шляху, я чавитиму їх своєю багатотонною вагою, я топтатиму їх своїми кількаметровими ногами, проштрикуватиму їх своїми страхітливими бивнями. Я фізично відчуваю ці бивні, і ці ноги, і ці стріли, які невідомо звідки летять і впиваються в моє тіло, і пускають мою кров, і завдають мені болю, і нема мені порятунку. Ось збирала Маргаритка маргаритки на горі. Загубила Маргаритку Маргаритка у дворі. Я їм всім покажу. Не куй, курко, крупку, не кури, котику, люльку. Всіх розчавлю. Ой, був собі коточок, украв солі клубочок, та й сховався у куточок. Куди ж ця кров витікає?